Зараз, друзі, додаємо до свого аккаунту важливі посилання і спосіб оплати. Для цього переходимо в параметри і конфіденційність, аккаунт, перейти на бізнес-аккаунт. Так, полетіли. Привіт, вітаємо далі, друзі. Вітаємо з бізнес-аккаунтів. Дізнатися більше про свою аудиторію, натискаємо далі, охопити більше людей далі, доступ до інструментів конверсії далі, друзі. Ви можете все це читати, але ми пропускаємо. Тут, друзі, натискаємо на той рід діяльності, яким ви займаєтеся в TikTok, щоб TikTok міг вас максимально рекомендувати. Тут додаємо електронну адресу, друзі, для зв'язку. Я, друзі, додала сюди свій банківський рахунок, посилання на банківський рахунок. Тут, де інформація про себе, можна написати щось про себе, друзі. Я додала інформацію про телеграм-канали. Ви можете написати те, що вам буде найбільше корисно. Створити відео, друзі, можна пізніше, це не те, ради чого ми сюди прийшли. Так, все готово, полетіло. Так, друзі, переходимо в аккаунт, редагувати, і тут ми бачимо кнопочки, які ми заповнили і які залишилися, друзі. А залишилися в нас, друзі, дві кнопочки Instagram і YouTube. Натискаємо на них, друзі, робимо вхід в свій аккаунт в YouTube чи Instagram, і автоматично TikTok його підв'язує. І ось як це, друзі, виглядає вже в готовому профілі. Зверху, як ви бачите, друзі, он посилання на телеграм-канали і є кнопочка Instagram. Натискаєте, дві зразу не видно, а коли натискаєте, видно обидві, що у вас тут є YouTube і є Instagram. Спочатку переходимо на YouTube, друзі, ось він автоматом нас TikTok перекидає, натискаємо ще раз, натискаємо на Instagram, перекидає нас на Instagram. Виходимо, друзі, і ось бачимо те посилання, яке я внесла, друзі, від банку. Це можливо зробити, якщо ваш банк підтримує поповнення картки за посиланням. Посилання вставляєте туди. І ось, друзі, видно, кому перевести кошти, з якої карти і так далі. Так, полетіли, друзі. Наступна справа в нас, переходимо в аккаунт, який ще, друзі, не заповнений. Переходимо в параметри конфіденційність, баланс, і нас перекидає, друзі, ось, друзі, тут, де нас видно, скільки в нас коштів, дивитися. І в нас є кнопочка «Обміняти монети». Цією кнопочкою ми вже займалися на попередньому відео, посилання додам. А зараз ми, друзі, займаємося кнопочкою «Вивести». Так, полетіли, друзі. Саме верхній рядочок керування обираємо. І переходимо, друзі, додати спосіб оплати, натискаємо внизу, тому що у нас ще немає способу оплати, нам треба його додати. Тут, друзі, нам показує два гаманця PayPal і WebMoney. Хто вже з ними стикався, в курсі, друзі, про шалену комісію, податки і конвертацію валюти. Тому ми натискаємо «Вибрати регіон».
І замість України, друзі, вибираємо Арабські Емірати, друзі. І в нас автоматом з'являється кнопочка Payoneer. Це, друзі, найвигідніший спосіб виведення коштів. Про нього ми поговоримо в наступному відео, а саме про реєстрацію в Payoneer і про максимально економне виведення коштів з Payoneer, уникаючи, до речі, конвертації валюти. А поки що, друзі, ось коротенька інформація про те, як за допомогою реферального посилання в Payoneer можна заробити, але це з часом.